Вітаю, друзі. Звична тема. Хотів сказати незвична тема, да ні. Якраз це як продовження на той резонанс і на ті відгуки, які надійшли, які до сих пір там бурлять в інтернеті після циклу міні-лекцій на тему щастя на 1+1. Я вирішив, є багато пропозицій на тему продовжить це цікаво, а чому ще б не висказати кілька контроверсійних варіантів. <laughs> Ні, соціально-психологічні експерименти я зараз поки що припиню. Підкинув іншу ідею, мабуть, вона буде реалізована, але почекаємо. Ну, але я вирішив, раз це так цікаво, ну чому б ще раз не глянути або періодично не поглядати на цю тему з іншої точки зору, показати якісь ще особливості, нюанси, дослідження, але без глибокого заглиблення в наукові статті, в якийсь науковий матеріал, все-таки клуб думаючих людей одночасно і слухає, і думає, і відпочиває. Недаремно так багато музики, і музика завжди супроводжує. І сьогодні я щось буду говорити про музику, яка також є елементом задоволення і щастя для багатьох людей. Мені це подобається, я від цього відпочиваю, я цим насолоджуюся. І одночасно є музика, яка заставляє думати. Наприклад, я сьогодні покажу вам композитора, якого всі ви знаєте, але він своїми останніми роботами заставляє так переслуховувати, тому що в силу, можливо, віку під 70 років міняється, змінюється його романтизм 70-х років, що ми тоді його слухали, захоплювалися, боже, скільки його слухали. Я впевнений зараз, тільки почну розповідати всі, а хто ж його не знає. Але от крайні роботи, це зовсім не то, це не той композитор, який ми слухали, там захоплювалися 70-х. Отже, будемо продовжувати. Я попробую, я думав, як це зробити, і вирішив записати 2-3, ну, як вийде, таких підряд, ну, принаймні, номер 1 я вже поставив, про щастя.
Чи можна його контролювати, і ви вже побачили по підзаголовку, і там стоїть недаремна цифра 1. Навіть картинки не буду, а заставки змінювати, щоб було зрозуміло, що це один цикл. Ну, не знаю, скільки з мене там по часу вийде, бо дійсно час великий дефіцит. Але все-таки хочу закидати в наш клуб думаючих людей, за що я вам дуже вдячний, друзі, що ви думаєте, дописуєте, дискутуєте, радитеся, розповідаєте щось. Я все це читаю, пробую врахувати. Мінус тільки <laughs> часу, як завжди, не вистачає. Отже, чуть-чуть про щастя такими невеличкими включеннями, як продовження тих великих циклів, які були в мене там навіть велика лекція опублікована, або цей міні-серіал, можна так його назвати, з соціально-психологічним експериментом на 1+1. Буду говорити про щастя, але почну, як завжди, з елементу, ну, якщо не щастя, то принаймні задоволення, а задоволення – це музика. Велкам, друзі. Не впевнений, що всі відраз кажуть, а, це про нього мова. Ага, більшість сказали, чекай, вроді би десь бачив, а Бог його знає. Хоча слухав, не думайте, що я так <laughs> запам'ятовую всі ці обличчя композиторів, виконавців. А це не так. Якби я не послухав його останній альбом і потім, звичайно ж, переглянув щось про нього, щось додатково, чим він там займається, чому він саме в таку творчість, чому він так змінив свою творчість. І те, що я чув в 70-х роках, зрозуміло, що йому вже ой-ой-ой, а вже далеко не те, що він зараз творить. Зараз він творить такі дуже глибокі речі, я би їх відніс уже до класичної музики. Це Жан-Мішель Жар. Так, саме той Жар, якого всі ви знаєте, і в якого і ритмічні музики романтизму 70-х років так і залишилися і дуже часто звучать. Але я вам покажу його останній альбом «Оксімор», подвійний вініл. А це якраз те, що я переслухав і одразу хочу попередити. Це не той Жар, якого ви слухали раніше, яким просто фоном йшов до будь-якого відпочинку, до ритміки, навіть до танців. Це вже інший Жан-Мішель Жар. Але повірте, не дивлячись на свій вік, йому там, по-моєму, під 70 чи вже є 70, він продовжує творити і експериментувати звуком студії, не зупиняючись на досягнутому, це точно. Височайший рівень технічного майстерності, професіоналізму. От тут якраз є таке переплетіння романтизму і от цього азарту юнацького 70-х років і сучасних ритмів сьогоднішнього дня. І головне, будь-який його альбом, він записав достатньо багато альбомів, це завжди подія, однозначно. Є тут один нюанс, чому я вам його показую, і це буде місточок до наступної музики. Ну, такий буде цикл про щастя і одночасно цикл одного напрямку музики. Тому що в основу цього подвійного альбому «Оксімор» лягли деякі замальовки і те, що було записано спеціально для Жан-Мішель Жара, іншого французького генія, це точно, електронщика П'єра Анрі. От я більше під нього підчитав, не хочу сказати, що я дуже знаю електронну музику, але підчитав і зрозумів, що такі речі пропускати, мабуть, не можна. Це для когось точно буде відкриття. Тому в наступний етюд я точно буду розповідати про П'єра Анрі, і буде такий логічний перехід від Жана Мішель Жара з його крайнім альбомом «Оксімор» до П'єра Анрі. А П'єр Анрі, на жаль, не дожив і не встиг почути власну музику в виконанні Жан-Мішель Жара, і не тільки тому, що там, ну, якби Жар доповнив його музику, але включаючи те, що зустрічається з Анрі, Анрі спеціально записував і такі замальовки музикальні, які в незмінному вигляді були включені саме в цей альбом «Оксімор». А, на жаль, П'єр Анрі в достатньо похилому віці, 89 років, в 2017 році помер. І Жан-Мішель Жар випустив цей альбом, наче сумісний альбом, використовуючи для цього альбома деякі композиції і основну ідею, про яку я розповім уже, коли буду говорити про П'єра Анрі, основну ідею і відкриття П'єра Анрі в музиці, ну, тоді про нього буде говорити. А Жар створює нові звуки, тому до цього альбому треба бути чуть готовим і, ну, потерпіти, тому що, ну, витерпіти, знаєте, важко витерпіти в музиці тишину. Не менш важко в музиці, коли ти хочеш вже чути звуки, ритми, витерпіти звуки природи, які Жар дуже легко і інтенсивно вписує, пам'ятаю попередні його альбоми, в тому числі концерт в Китаї, де багато звучить мови китайської. І «Оксімор» — оригінальна річ, абсолютно незвична, шикарна така музикальна п'єса, Ви точно будете впізнавати стиль Жана Мішель Жара. Ну, варто послухати. Альбом вийшов в 22-му році, не можу сказати, що він абсолютно новий, але після цього Мішель Жар нічого не записував ще. Дуже надіюся, що все-таки продовжить творчість. І впевнений, що ще будете отримувати насолоду від цього геніального французького електронщика, який вже на сьогоднішній день відноситься до класичних музикантів, композиторів електронного стилю. Гаразд, вертаємося до нашого щастя. <laughs> Щастя, щастя, щастя. Стільки вже про нього наговорив, навіть лекції начитав і знов вертаюся, можливо, чуть незвичному аспекті. Про що мова і що б я хотів проговорити сьогодні от в епізоді номер 1. Щастя – це вибір чи щастя – це випадковість? Хороше запитання. Все-таки, якщо проаналізувати і почати опитувати людей, а, до речі, такі опитування також велися, і також можете знайти на цю тему публікації. І навіть якщо задуматися про власне життя або опитайте близьких до вас людей, от що б вони хотіли, або що повинно, ні, давайте так по-іншому сформулюємо запитання, що потрібно, щоб відбувалося в їхньому житті, щоб вони були щасливі. Я недаремно зараз поставив чи. Чи щастя випадковість, чи щастя – це вибір. Повірте, якщо поставити такі глобальні і достатньо часто тупікові запитання про щастя, то більшість людей, або принаймні багато людей, вважають, що щастя – це наслідок якихось зовнішніх обставин. Доволі часто, що навіть незалежних від людини. Ну, наприклад, удача. От є термін «пощастило». Це щось таке чуть-чуть навіть непрогнозоване. Очікував один результат, а йому пощастило. Пощастило від слова щастя, мабуть. Тобто удача, успіх, матеріальні достатки, блага, в кінці кінців любов, сильне почуття, дружба. От пощастило, знов я згадав це слово, пощастило, що біля тебе саме такі люди, що ти познайомився з цими людьми, або життя пересіяло тих людей, які робили тебе, ну, як добре, що не щасливими, не нещасливими, а просто були таким баластом, де ти міг зійтися з іншими людьми.
Отже, щастя як наслідки зовнішніх причин, а не зв'язаних якби само собою з людиною. Хоча дуже важко це відірвати. Але є другий варіант. І якраз навіть нейронауки, які займаються, і те, що я процитував і сказав, що багато наукових робіт, в тому числі окремі дослідження теми щастя, які не спускаються аж до слова нейросоціологія, навіть туди заходять нейронауки, а тим більше позитивна психологія, соціальні дослідження, гарвардські дослідження. От знов казав, що не буду посилатися, але тим не менше знов посилаюся на якісь, принаймні, величезні дослідження. Так от ці дослідження показують, що значна частина щастя залежить не від зовнішніх обставин, а від внутрішніх процесів. Внутрішні процеси – це те, що ми є. Це те, що ідентифікує нас як self, як я. Хто я, як я думаю, як я уявляю, як я сприймаю цей світ, що я на нього проектую. От кардинальне запитання: світ дружелюбний чи агресивний? Тут тебе хочуть бачити і радіють, що ти є в цьому житті, що ти зустрічаєшся з цими людьми, що ти виконуєш цю роботу, що ти робиш щось, чи ні. Я, от якраз слово «я» відноситься до внутрішніх процесів. Слово «я». І я вже сказав, це дійсно наші думки, це наше мислення, це наші звички, це наше ставлення до людей, ставлення до оточення, ставлення до навколишнього, до природи. Ну, наприклад, до погоди. От всі знають кліматичні якісь речі. То сніг, то дощ, всі чекають сонечко, потім, коли буде жарити сонце літом, всі будуть чекати прохолоди і так далі. Але ставлення до подій може бути незадоволення, ой, знову йде дощ, але може бути зовсім іншим. Коли ти знайомишся з людьми, а тим більше працюючи лікарем і працюючи з їхніми якимись складними психічними проблемами, в тому числі з посттравматичними стресовими розладами, з депресіями, ти розумієш, як люди втрачають дуже природні задоволення, ставлення до подій. От в них немає відчуття. Я не говорю про всіх і, звичайно, зараз не буду характеризувати конкретні захворювання.
Але однозначно, наприклад, я бачу майже кожного дня в силу консультацій і пам'ятаю таких реальних пацієнтів, які втрачали задоволення навіть від хорошої погоди. Так, можливо, якийсь наївний приклад привів, але я думаю, що ви мене зрозумієте. Ставлення глибоко свого «я», оцінка, хід думок як я, от як я оцінюю своє мислення. Ні, не когнітивні функції. Це не так, навіть при зниженні когнітивних функцій ми часто думаємо, що ми дуже добре думаємо і добре пам'ятаємо, хоча це не зовсім так. От внутрішній процес свого слова «я», свого суб'єкту, який ти сам в собі оцінюєш, це і є внутрішня оцінка слова щастя. І тут логічно запитати, якщо більшість людей, а я ж знову ж таки не привожу цифри, але такі опитування є, вважають, що можуть стати щасливими, тому що їм можна дати там комусь 10 тисяч євро, комусь 10 мільйонів євро, комусь мільярд євро, і людина миттєво стане щаслива, тому що вона задовольнить себе 1, 2, 3. Як правило, 1, 2, 3, 4, 5 зводиться до матеріальних якихось благ. То хочу розчарувати тих, хто так наївно думає, що мені потрібні лише гроші, не треба мене вчити всякому щастю, дайте, допоможіть мені матеріально, я вирішу всі свої проблеми з нещастям. А я знаю багатьох людей, які достатньо багаті, вище середнього класу, але я знаю їх як пацієнтів, на жаль. Я всім бажаю здоров'я, тому що люди, які, <coughs> я знаю, заслужили і заробили свої гроші абсолютно чесною працею і важкою працею, аж до зношення організму як фізичного, так і психічного, дай Бог їм здоров'я, але вони далеко не щасливі. Або мають якісь проблеми з дітьми, або з своїм здоров'ям і так далі. Скажіть, що ви знайдете на дорозі знову ж таки якусь величезну суму, чи хтось вам подарує, чи раптом виявиться якийсь спадкоємець, який відпише на вас свій бізнес, віллу, літаки в Майамі, і ви тут же полетите в Сполучені Штати і раптом станете щасливими. Навіть на цю тему були дослідження. Ні, не спадкоємці, але було дослідження велике Герберта про те, що на людей, яких навалювалося Щастя у вигляді мільйону або навіть багатомільйонного виграшу в лотерею через деякий час, правда, не миттєво, але через деякий час, через пару років ставали такими ж, які були до цього. При своїх достатках, які вони не потратили, не програли в казино, рівень щастя їх від пікового щастя спускався вниз. Тому слово «зовнішні обставини», які роблять нас щасливими, сумнівна штука. Знову ж таки, по великих дослідженнях. Я розумію прекрасно, що і точно так же, якби ви відповів, при всіх своїх там задоволеннях з допомогою музики, чи ще чогось, чи спілкування з друзями, чи виконання своєї улюбленої роботи, вона дійсно мені подобається. Можливо, в цьому якийсь є і ефект. А хотілося б ще й заробляти побільше, тому що ті всі легенди, які там ходять, ух, скільки заробляють, <laughs> повірте, це не так. І хотілося б, щоб було і ще й матеріально це реалізувати, але ж це знову зв'язано скоріше з внутрішнім я, куди, наприклад, розподіляти ці гроші. На здоров'я, на подорожі, на музеї, на бачення, злітати туди, де мріяв, і не знаю, чи взагалі колись зможу полетіти і добратися, і побачити, і почути. Чи отримати от за моєю спиною вініл, але в мене є такі забаганки і такі речі, які я точно не зможу купити. Ну і нехай, іде мова не про це. Я зараз на цьому прикладі пояснюю щастя як вибір. Щастя все-таки це випадковість, яка прийшла до нас ззовні, навіть неочікувано. Чи щастя це для нас, для вас, для мене, це все-таки вибір. Випадковість і вибір. Випадковість, зовнішні обставини підвалило щастя. Чи те, як ми сприймаємо життя і те, що в нас є всередині, навіть якщо життя не підкидає тобі ті мільйони, та навіть тисячі, щоб вони там валялися в тебе по дорозі, ти тупо їх збирав. Чи, наприклад, у любові. Я знаю, що я ж розмовляю з дуже багатьма людьми, не обов'язково з пацієнтами. Все-таки я ж не лише психіатр і консультую, але й просто розмовляю з людьми, спілкуюся, де б не був, ну, я спілкуюся. Моя робота – це спілкування. І розмовний жанр, психотерапія, психологія, медична психологія. Спілкуюся, і мене також цікавить, от люди різних культур, націй, от вони, чому вони щасливі? Чи нещасливі? Чому вони щасливі японці, чому нещасливі японці? Чим вони відрізняються по щастю з французами, чим вони відрізняються по щастю з швейцарцями? І чи щасливі центральні кантони Швейцарії від крайні північних кантонів Швейцарії?
Ой, цікава тема, і вона, повірте, вона достатньо різнопланова. Але давайте не будемо говорити зараз про Японію, про Сполучені Штати, Швейцарію. Давайте говорити про нас, про українців. І я на сьогодні закидаю в наш клуб от оцей вибір і оцю дилему. Чи можемо ми контролювати своє щастя? І пункт перший, який я подав в додаток до Жан-Мішель Жара, це чи щастя – це випадковість, чи вибір? Що б ви сказали, щоб ви відповіли особисто для себе? Тому що коли ти ставиш запитання і кристалізуєш відповідь в своїй голові, ти хочеш чи не хочеш, ти починаєш під нього ж підлаштовуватися. Кристалізуючи, ти приходиш до єдиного якогось свого внутрішнього висновку. Твій внутрішній висновок, нехай він буде короткочасний, але він уже починає змінювати твоє життя, тому що це твоя думка. А ми вже знаємо, що думки матеріальні, не лише на рівні нейрохімії, нейрохімічних зв'язків, нейротрансмісерів і так далі. Вони матеріальні в тому, що вони перелаштовують наше життя, і ми навіть неусвідомлено починаємо жити відповідно до якогось нашого рішення. Навіть якщо ми сказали, ну це дуже дискусійна тема, я не знаю, от для мене більше це важливо. Ви сказали для себе це слово, це для мене більш важливо. Ок, вважайте, що з цього моменту ви вже починаєте підлаштовуватися під оцю думку. Я так думаю. Власне, тому я і хочу закинути кілька ідей навколо теми щастя. І як тільки з'явиться вільна хвилина, я знову продовжу цю тему. Ще раз повторюю, не гарантую, що буде дуже багато. Ну, хоча б там три, можливо, попробую ініціювати для того, щоб у вас виникали якісь думки на тему, чи можна управляти своїм щастям. І, мабуть, обов'язково доберемося в кінці короткому етюді, так що для цього потрібно робити. Поки що ми говоримо про вибір, варіант. Щастя – це випадковість, чи щастя – це вибір. Ну, от я закинув цю ідею. Вмикаємо старі записи <laughs> Жан-Мішель Жара ненав'язливо і починаємо що? <laughs> Думати, друзі, думати, думати. До зустрічі.